Війна не закінчилася. Нам необхідно поважати тих, хто воює, допомагати їм.
Не боятися бути собою, бути українцями.
Сину було тридцять один рік. Він загинув на Донецькому напрямку під Авдіївкою.
Сьогодні, першого жовтня, в День захисників та захисниць України, мешканці та мешканки Кривого Рогу е, кладуть квіти загиблим, згадують про полонених та дякують діючим військовослужбовцям. Вранці о дев'ятій годині небайдужі мешканці та мешканки Кривого Рогу зупинились в хвилині мовчання. Вдень о дванадцятій Православна Церква України правила на секторі почесних поховань, куди прийшли родини загиблих, побратими та друзі.
Основний сенс для всіх нас, які тут залишилися і тут живуть, передавати майбутнім поколінням, нашим дітям, онукам і правнукам, не боятися бути собою, бути українцями. І передавати їм, що руський мір, на превеликий жаль, це не мир, а війна. Руський мір – це біда. Тому нам потрібна єдність, повага один до одного, плече до плеча, допомагати Збройним силам. Що я скажу всім нашим криворіжцям, брати і сестри, йдемо вперед і пам'ятаємо, Бог осміяний бути не може. Він там, де правда, а правда з нами.
Ввечері за ініціативою спільноти родин загиблих провелась акція «Кільце вічної пам'яті», де близькі та родичі загиблих вийшли з їх фотокартками і утворили коло. Стоять з прапорами, з свічками, проголошують «Слава Україні! Героям слава!», кладуть квіти до народної стели пам'яті.
Тільки завдяки цим хлопцям, портрети яких висять отут на стелі, ми можемо вільно ходити, вільно їздити, спілкуватися. Діти можуть ходити в садочки, люди можуть ходити на роботу тільки завдяки цим хлопцям. Але війна не закінчилася. Нам необхідно поважати тих, хто воює, допомагати їм. Ми повинні, звичайно, відвоювати своїх полонених для того, щоб, ну, хлопці і дівчата повернулися до нас живими і відносно здоровими, але для того, щоб вони давали нам наснагу продовжувати далі боротьбу. Шануємо живих, пам'ятаємо полеглих, боремось за полонених. Слава Україні!
Я прийшла, щоб вшанувати пам'ять свого сина Пащенко Сергій Сергійович, який загинув. Залишився онук, яким я зараз опікуюся. Сину було тридцять один рік. Він загинув на Донецькому напрямку під Авдіївкою. Його призвали в двадцять третьому році, і в двадцять третьому він загинув.
Машини, відповідно, реагують е, і сигналять. Відбувається безперервне голосування «Слава, слава, слава!». Криворіжці та криворожанки пам'ятають, згадують та дякують.